Електроскутер триколісний, електродвигун шістсот ват, акумулятори двадцять ампер, сімдесят два вольта, що дає йому здатність проїхати до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Одномісний, але може бути навіть трьохмісний. Швидко трансформується в трьохмісний варіант. Тут буде сидіти пасажир, тут водій, тут дитяче сидіння з такими ручками. Ось багажники спереду та ззаді у нього є колеса три на вісім дюйма. Електрична частина у нього тут представлено на, на рулі повороти, сигнал, включення ближнього світла, передачі, він їде вперед і назад навіть. У нього також є лед-фара, лед-екран. Ось такий варіант, він навіть заводиться дистанційно. От, можна сісти і їхати. Ось, на нього є сигналізація. У нас швидка доставка, гарантія, звертайтесь до нас.